Вітаю вас на моєму каналі. Давненько в нас не було розпаковок по Вархаммеру. Ну що, скучили? Сьогодні в мене буде розпаковка 3D-друку від майстерні Карла Бронзобородого. Посилання буде в описі. Є в мене такий класний друг із клуб Дранік. Він грає за кривавих янголів. Він останнім часом переключився на кустодесів. І дещо він в нього замовив і надіслав мені на розпаковку. Так що ми подивимося, що нам пропонує ця друкарня. Також, наскільки я знаю, там дещо має бути для розіграшів. Так, дивимося, як воно приїхало. Так, нічого не забув. Так, приїхало, кстати, швидко новою поштою. Далі. Все у нас, як ви бачите, бережно упаковане. А тут уже поїхав друк. Так, є у нас два пакети з друком в пупирці. Навіть куча маленьких пакетиків. Окей, будемо це дивитися. Що воно таке? Тут дещо для Infinity. Так як я не граю в Infinity, так що я вам пропоную, пишіть, чи подобається вам Infinity чи ні. Ми б могли такі штуки розіграти на каналі. Ну що ж, що ми бачимо? Бачимо ми якогось меха для Infinity. Чесно, я в них погано розбираюся майже ніяк. Я не знаю, чи який в них масштаб має бути, що воно таке. Я знаю, в цю гру у нас в Україні десь біля 100 людей грає. Але нічого за неї сказати не можу. Так, дивимося. Друк я би не сказав, що мильний, гарний. Ну, в Infinity такі модельки специфічні. Так, непогано. Угу. Дивимося. Також моделька, як я бачу, має тут деяке оформлення до підставки. Як я розумію, Infinity моделі йдуть на підставках ще. Що я тут бачу? Це, скоріше за все, якийсь силовий ранець або якась установка з ракетками або щось таке. Ну, важко сказати, я це не збираю. Чимось мені мордякою цей мех нагадує Денджі із Людина бензопила. Так, деталізація непогана. Не скажу, що прям сама-сама топова, але досить гарна. Ну, в цілому класно. Так, що у нас по ногам? Трішечки-трішечки артефакти видні, але думаю, якщо покрити ґрунтовкою, то це не буде видно. А друга рука у цієї штуки, це у нас, дивіться, щось схоже на шотган, причому воно ось таке, як ви бачите, м'ясисте. Так, треба буде мені фотографію цієї модельки в зборі попросити, щоб її закинути. Ну і дивимося. І є у нас така стрічка з патронами, гарно. Так, це у нас перша модель для Infinity. Я, народ, чесно, в цій темі нічого не знаю майже. Так, де у нас кустодеси? Давайте кустодесів. Так, ще у нас Infinity. І з базюками.
А тут у нас дуже-дуже багато різних моделей для Infinity. Ну, цих я тримаю в руках вперше. І що я відмічу, в порівнянні з Вахою вони досить здорові. Ну, наприклад, візьмемо МК-6, то, як ви бачите, в Infinity модельки досить такі величенькі. Ну що ж ми тут маємо? Так, знову у нас мехи. Все в нас деталізоване, прикольне. І трішечки мене засмучують ці артефакти, але в мене були подібні штуки, якщо їх загрунтувати, воно не видно. Також приїхали базілки. Приїхала у нас така модель, чимось на мені Таусета нагадує по дизайну, але я прекрасно розумію, що це інша настолка. Так, як воно у нас? Ну давайте розглянемо менші деталі. Так, такий у нас меч. Ну, в цілому непогано. От меч, кстати, класно вийшов. І дивимося ще. Є в нас ще ось такий автомат. Виглядає, ну, непогано, не скажу, що прям топ, але непогано. Так, це у нас, як я зрозумів, по Infinity було все. А, ні, є ще щось. Так, це з бази. І є в нас ще ось таке. О, а тут уже, Драніку, твої кустодеси під'їхали. Ну що ж, давайте глянемо. Надіюсь, це не будуть знов твої кустодівки. Так, що у нас тут є? Дивимося. Мінька для Infinity. О, ця мені, кстати, подобається. Чимось вона мені дизайном трошки нагадує хижака, не знаю чим, але щось у мене відразу перед очима хижак. Так, гарно, особливо футуристичний автомат. Як я розумію, тут підствольний флеймер або щось таке. Фігурка непогана, особливо ці шланги прикольно вийшли. І навіть косички у нас видно. Так, ну камера, дай нам фокус. Так, надіюсь, видно. Ось таке воно в нас. Моделька досить класна. Далі. Завезли нам ось таке. Це, я розумію, що це. Це скоріше або для Infinity, або це якийсь альтернативний віндікатор із кланів асасінів. Щось таке, або це для Infinity. Скоріш по масштабу це буде все-таки Infinity. Окей, тепер речі, які я точно впізнаю. Ну окей, є ще така моделька для Infinity. Угу. Чимось вона мені, до речі, Калідоску нагадує асасінку, от дуже схоже. Але не Калідоска, а як же ці називалися Асасіни Псайкер, ну ви зрозуміли. Дуже мені дизайн нагадує. Тепер, ну, цю красуню важко не вгадати. Я її збирав в 40к. В мене є така. Це є, боже, як це називалося правильно? Ліліт Гесперакс. Моделька дуже класна. Так, дивимося. Ну, трішечки обробити тільки треба буде це, але, як я розумію, це зразу знялося з підтримок.
Так, дивно, що в неї пістолет, бо в неї наче в оригіналі був батіг. І ножичок. Це або Асасін у нас, або у нас це така Ліліт Гесперакс. Ну, поза та ж сама. Моделька досить класна. І тепер ми прийшли до Кустодеса. Так, у нас якийсь біц відлетів. Ага, це, скоріше за все, був біц від орла, як я розумію. Або це треба буде окремо йому вклеїти. Це голова від орла, яку треба буде окремо вклеїти. Окей. Дивимося, наша алебарда. Так, ну тут деталізація покраще, ніж в Infinity. Так, класно вийшло лезо. Гарно. І це... Я не пам'ятаю, як це правильно називається, Драніку. Ти мені, звичайно, скажеш, і десь тут буде назва цієї штуковини. Ну, ось така у нас модель. Ага, значить, ця штука в неї йде сюди. Ну, я з кустодесами не грав, я з ними не сталкувався, яке воно. Для мене що аквілони, що оці ваші. Ну, для мене все одинакове майже. Ну, відмічу, деталізація тут досить жирна, добряча. Тобто, дивіться, скільки тут всього деталізовано. Ці всі вісюльки, стрілочки, шерсть, це не зрозуміло, що в нього на спині. Чим би воно не було. Драніку, напиши, що воно таке. Схоже на якогось пацюка. Далі. Так, ну тут треба трішки поробити зеленкою, можна буде це все акуратно заділати. І що мені подобається, це як вийшов плащ. Плащ вийшов класно, ну тут треба буде трішки лезом обробити. Плащик у нас вийшов класний. Так, це у нас Дранік має такого кустодиса, так що скажи мені, що це таке, бо, можливо, це Аквілон чи якийсь там HQ, бо вони наче більше йдуть, ніж звичайні. Так, а тут щось велике. Тут якісь шматки для підставок. Так, ну і базюка, само собою, 40 мм. Тобто це у нас, як я зрозумів, герой Аквілонів на 40 мм. Тут нам підвезли величезну-величезну добрячу підставку. У нас, як ви бачите, скоріше за все для цього героя. Я, скоріше за все, від нього. Можливо, це якийсь Єресевий Кустодес або Вальдор. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Багато-багато елементів баз. Ага, це у нас іде сюди. Дивіться, у нас така руїнка. Ця штука у нас по логіці має йти десь сюди. І є у нас ще такий кантик, який йде спереду, і сюди буде ставитися наша моделька. Так, ось Тірейн, мені вже цікаво, як він виглядає. Так, бачу єгипетську символіку, це щось від тисячників, можливо, навіть Просперо. Прикольно. Так, гарно. Далі.
Тут у нас чийсь наплічник, великі-великі шматки бази. І ось така у нас велика-велика каменюка, на якій знаходиться наша модель. По формі маю велику підозру, що це щось форжове, що надруковане. Можливо, навіть Вальдор, хоча я вже не пам'ятаю, як він виглядає. І завезли нам багато-багато камінців до цього. Так що я можу сказати? Друк нормальний, мені, в принципі, якість подобається. Нормальний, хороший друк. Так що у нас сьогодні були на розпаковці ось такі модельки для Infinity від Карла Бронзобородого. Посилання на нього я залишу в описі. А ви, будь ласка, стежте за новинами на моєму каналі. Я придумаю, як би ми розіграли саме цю купу моделей для Infinity. Так що, якщо вам сподобався цей відосик, якщо вам сподобався Кустодес Драніка, то пишіть в коментарі, ставте вподобайки і стежте за новинами на каналі. Ну а я з вами буду всіма зараз прощатися, так що бережіть себе і своїх близьких.